Вітаю, друзі! Ще одна диня. Це сортова диня. Диня, яку ми продавали розсаду сортової дині. Це так само тип Yellow de Sapo. Ну, вона вже аж так пожовтіла. Її потримати ще добрий місяць в приміщенні, і буде дуже смачна диня. Досить вона багато нав'язала, ми вже її зібрали, але так по краям була трава, не було ще її замітно. Але ось досить гарні, скажімо так, як для сортової недорогої дині розміри. Вона така тверда, всередині біла м'якоть. Аромат вона вже на даний момент і солод має, але ще не такий, як би нам хотілося. Тому дочекаємося, коли вона вже дозріє повністю в приміщенні, і будемо її тоді пробувати. Всім гарного дня!